В Україні в найближчі дні очікується не сильно тепла погода. На більшій частині території країни буде без опадів, лише місцями дощ з мокрим снігом та поривчастий вітер. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, тридцятого грудня опади у вигляді дощу очікуються лише на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій та Житомирській областях. На решті території країни очікується суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то очікується незначне підвищення температури. Так, у північних, східних та центральних областях буде прохолодніше всього, до плюс шести плюс семи градусів тепла. А ось в західних та південних областях буде тепліше, там повітря буде прогріватися аж до плюс дев'яти градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона буде опускатися лише до мінус двох градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс дев'яти, а вночі буде від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс трьох до плюс шести, вночі буде прохолодніше від нуля до плюс трьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс чотирьох до плюс шести, а вночі від нуля до плюс трьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс двох до плюс семи, а вночі від мінус двох до плюс трьох градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс п'яти до плюс дев'яти вдень і від мінус одного до плюс трьох градусів тепла вночі. У Києві тридцятого грудня весь день обіцяє бути похмурим. У другій половині дня небо проясниться та незабаром знову сховається за хмарами, без опадів. Температура повітря буде від нуля до плюс шести градусів тепла. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора, до обіду опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря становитиме від плюс чотирьох до плюс семи градусів. У Харкові в п'ятницю зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря очікується від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. У Дніпрі весь день буде хмарним, без опадів. Температура в цей день буде від плюс одного до плюс семи градусів.
В Одесі тридцятого грудня ранкові хмари протримуються недовго. Вдень та ввечері очікується ясна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!